Покладання квітів під сирену. В Южному вшанували пам'ять полеглих у Другій світовій війні в незвичному форматі. Саме в хвилини, коли мав розпочатись мітинг, зазвучала повітряна тривога. восьмого травня програму біля стели скасували, тільки поклали квіти.
Ми планували провести такий мітинг, більш він все-таки мітинг пам'яті, тому що зараз в умовах війни особливо радіти ми не можемо. І навіть, знаєте, я собі, збираючись на роботу, пригадувала пісні, які співали, співали раніше на День перемоги. Навіть наші українські пісні, і була така пісня «Перемога, свята перемога, свято миру, свободи і весни». І зараз ніякого миру немає, тому, звичайно, у нас наш весь мітинг, більш акцент був на, на пам'ять, на пам'ять і вшанування тих усіх загиблих мільйонів взагалі людей і мільйонів українців, які брали участь у Другій світовій і загинули, тому що наша країна була полем битви, одним із найбільших полів. І, на жаль, знову наші вороги дають про себе знати. У нас повітряна тривога, тому ми не змогли провести цей мітинг так, як ми планували.
Після відбою в Палаці культури вирішили виступ записати та показати по телевізору та в соціальних мережах. Майданчиком обрали сцену великої концертної зали. Вперше за майже два роки тут встановили декорації та підключили все необхідне для роботи обладнання. Після майже двогодинної підготовки зали артисти презентували програму. Події тридцять дев'ятого сорок п'ятого переплелися із сучасністю. Поезія та пісні про жахи війни та захисників.
Я дуже кохаю тебе, герою мій. Не залишай мене одну, я поміж куль до тебе йду, нас роз'єднали в ніч одну, і це не сон, це наяву. Я буду молитися за тебе, і щоб настало мирне небо, не залишай мене одну, знай, переживемо цю війну.
Ми готувалися працювати на публіку, дарувати якусь емоційну хвилю людям, але вийшло так, що записали відео. Звісно, якісь нові відчуття, адже наш зал вже давно пустує і він наділений зовсім іншими емоціями. Тут зовсім по-іншому працювати. Знаєте, дуже сумували за цим залом, особливо я. Я не знаю, тут переживаю зовсім інші емоції і відчуття.
Повний запис відзначення Дня пам'яті та примирення в Южному дивіться у програмі «Об'єктив».
Щоб наші діти посміхались знов.